Всім привіт, мої дорогі друзі! Радий повернутися знову до вас. І е, сьогодні у нас на огляді е, ось такий от конструктор. Це альтернативна енергія. Е, і в нього, я вам скажу, є отака от ручка. Його зручно отак переносити. Ну і починаємо сам огляд набору. Та-дам! Що тут у нас? Спочатку ми бачимо інструкцію. Інструкція, деталі. Далі е, ми бачимо. Зараз. Ба- далі ми бачимо плату. Таку ось. А далі ми бачимо елемент номер е, шістдесят вісім, кому цікаво, це сонячна батарея. А, вентилятор. А, елемент тридцять дев'ять, привод для вентилятора. Ну, ми отак беремо, тут видно. І ми насаджуємо. Ось так. І ми отут дуємо, і воно робить енергію. А, ось така от штучка. Ми її крутимо, і виробляється енергія. Також. А, далі у нас вольтмометр. Ось вольтмометр. А, ну, тут вся, далі всякі дроти і оця от штука. Що це за штука? Я зараз вам покажу, що це за штука. От збираємо саму, напевно, просту в світі схемку. Ставимо цю штуку. Я не знаю, чи правильний плюс, чи неправильний. Я думаю, що правильний. Тому що я... Ви, напевно, знаєте, чому я хвилююся. Тому що я вам потім знімав відео, що можна неправильно підключити деталі і згорить конструктор. Дивіться, я кручу. І чуєте, воно стає звучати. Це означає, що виробляється достатньо енергії. Ну, а поки що я вам, як завжди, музику і збираємо.
Крутимо ось це. Тут показує напругу, горить світлодіод і грає музика. Бачите? Вона не працює. Значить, ми або міняємо ось це місцями, або ось це. Зараз побачимо. О, бачите, вольтмометр працює. Там можна переключати вольти і не вольти. І ампери. Як бачите, напруга стала більша. І останній варіант, якщо після нього не спрацює, то я приберу елемент якийсь. Так, і пробуємо. Дивіться, все рівно не працює. Це означає, що ми прибираємо ось це. І давайте замірюємо зараз просто. Давайте взагалі в інструкції подивимося, я вам скажу. Час, секундочку, будь ласка. Бо я дуже зайнята людина. Ні, чесно, монтувати відео, я вам скажу, не дуже хочеться. Але що ж тут поробиш? А, так. Так, так. О! Знайшов. Так, це ось сюди ось. Беремо вимикач швиденько. Бо тут відео вже затягується. Мені не можна відео затягувати. Тому що я не ввів свій номер телефону, до речі, досі. І в мене по-іншому не будуть до, не, не обрізають відео. У мене таке вже колись було. В одному з відео ви можете подивитись, пошукати. Я вже забув, яке це відео. Там таке було. Такс. Ну, в принципі, проста побутова схемка. А, і дві одинички. Ось перша. Ось друга. І включаємо. Бачите? Нічого не працює. Вмикаємо. І тепер ми крутимо, лампочка світиться, а амперметр, бачите, рухається. Ну, а на цьому наше відео закінчується. Е, діліться цим відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па!